Перед початком відео хочу порекомендувати вам крутий мобільний додаток для водіїв, які працюють, живуть або просто проїжджають через територію Польщі. Як ви знаєте, польське правила дорожнього руху відрізняються від українських, і тому, щоб не назбирати собі штрафні бали, я рекомендую використовувати програму Yanosik. За допомогою Yanosik ви можете безпечно, швидко добратися до цілі. В цій програмі є власний навігатор, який показує, з якою швидкістю ви рухаєтесь і яка максимально дозволена швидкість на цій дорозі. Фоторадари, контроль поліції, ремонтні дороги, де проводяться. Є ще крута функція, яка називається Smart Traffic. Вона показує, де пробки, затори. І, наприклад, якщо ви їдете, бачите, там вам показує, що пробка, ви собі об'їхали і зекономили час. От, Yanosik відкриваємо, наприклад, шукаємо навігацію, включаємо. Ну, вибираємо, наприклад, шлях, який нам треба. Там Люблін чи Варшава. По всій території Польщі можна шукати і показує вам, де є пробки, затори, де контроль поліції, де фоторадари, і ви собі швидко, безпечно і зручно можете добратися до цілі. Кого зацікавила ця програма, ссылку на неї ви можете знайти в описі під відео. <laughs> Конічва! Маленька кола три євро. Канапка за сто сорок гривень. Дуже легко заблудитись. Надіюсь, мене охорона не вижене. Венеція. Офігеть.
От по-новому.
Блять, тупік знов. Ми вже виїхали на фінішну пряму до Венеції. От туди, до Венеції. Але тут пробка така жорстка, що просто жопа. Блять, все затягується і затягується. Я виїхав в суботу в десятій годині. Зараз понеділок, восьма вечора, блядь. Я вже стільки часу в дорозі, ви собі не уявляєте, який я замаханий. От, ми вже посуваємося.
Пожалівся своїм е, підписчикам, да?
Просто, ні, розказуй, знаєш, ситуацію, все як є.
Без приукрашення.
Да. Ми заїжджаємо на платну дорогу, да?
Ми виїжджаємо з платної дороги. Ну там дали були карточку.
Тут від кілометража платиться.
На платній дорозі в Італії в середньому десять кілометрів одне євро.
Introdurre il denaro o la tessera.
Грація, сеньоріта.
Я вже гроші кинув, підожди, ще.
Там до Венеції ще буквально фігня лишилась. Приїхали ми вже в Венецію, я надів шапку і згадав, що мама мені дала ще канапки і булочки. Вони вже три дня стоять. Я за них згадав, витягнув з багажника і хаваю, бо просто вмираю, хочу хавати. Дивіться, який тут офігенний готель в центрі Варшави. Ой, блядь, Варшави. Подивіться, який тут офігенний готель в центрі Венеції. А ми з Віталіком хаваємо булочки. А моделі вообще.
З України приїхали булки, їмо Венецію, ребята!
Да, домашні. Бургер Кінг, ви хочете хавати щось?
Ні, ми хочемо.
Ні, ми типа хочемо чаю попити.
А чо в Бургер Кінг? А як же ті такі кафешки там все? Бургер Кінг ми вже в Кракові
Піднімаємося на такі сходи в Венеції. Що я можу сказати? Офігенно.
Ще ти нічого не бачив, я тобі офігенно. Кораблик кораблику, може ми назад приїдемо. Посидимо зараз цей, віддихнемо чуть і пішком пройтися, бо пішком, повірте, це зовсім друга... Кораблем, понятно.
Йдемте пішком, ви що, які кораблі? Я теж не.
Ні, серйозно, ви як там між вуличками пройдете, ви, ви будете в шокі.
Зараз ми будемо, скільки коштують білети в Венеції. сім п'ятдесят євро. Вапоретто біглето плюс одне бабгаглів.
Білет.
Що це означає?
Білет.
Г не читається, білет.
Ну як, questo costa sette cinquanta.
Сей?
Sei.
Сей? Ти мова така італійська. Вам не смішно?
Ні.
Va bene, aspettiamo.
Тобі... А тобі смішно?
Magari facciamo piedi.
Мені з польської смішніше.
Не знаю.
Короче, поки вона сказала, що сорок п'ять євро туди на всіх і назад сорок п'ять, це дев'яносто євро, ну це до хера.
За нас всіх треба три з половиною тисячі гривень.
Ми якось каталися на тому катері, що столі по п'ять євро.
<laughs> Вообще варіант, купляємо одного білета, всі заходимо просто і все. Я казав так само.
Або взагалі не купляємо білети, просто заходимо, ще кращий варіант.
Ні, ну там...
Зараз ми вам покажемо ціни, які тут на піцу, на все. Піца по одинадцять євро така. одинадцять-тринадцять євро.
І за те, що сідає ще персона, якщо одна людина два п'ятдесят. Це якщо п'ять чоловік, ще буде десять євро, да.
Да? Зараз євро по тридцять п'ять гривень.
Цей готель популярний.
Дивіться, яка широка вуличка. <laughs> Просто буквально, блін. Скільки пончики коштують? Так, такий пончик коштує півтора євро. По три п'ятдесят ще один такий. Кусочок піци три п'ятдесят, да? Але я думаю, тут офігенна піца. Маски по вісім євро. дві п'ятнадцять, типу знижка. двадцять, да? двадцять євро. двадцять євро коштує така велика штука, блін, прикольно. п'ятнадцять? А, вже, вже, вже за п'ятнадцять, да.
Вже за п'ятнадцять, бач, було двадцять. Ну, нормально.
Ні-ні, дякую.
Дівчатка, скажіть ваше враження про мене.
Ні. Спочатку було двадцять, я сказав, ні, не треба, потім вже п'ятнадцять, я думаю, за десятку віддав би.
Фотомоделі, ребят, це фотомоделі, бачите,
Одне євро? Одне, одне, да?
ми даємо скільки.
Ага.
Ні, не ладно.
Не хочете взяти на пам'ять? Треба щось купити, всі на пам'ять буде, по-любому.
А друге євро?
Ви не хочете щось на пам'ять купити?
Ні, треба по-любому.
Не будеш нічого купляти?
Я би відкривачку для пива взяла.
Серйозно?
Або штопор.
Блін, я думаю, що мені можна взяти таке. Таке морозиво тут коштує два п'ятдесят. Чай Несті два євро. Так, що би то купити? О, а, таке коштує євро. Як скільки коштує? А, двадцять. двадцять євро, я понял. Можна поміряти? Поміряти? Така фігня коштує двадцять євро. Всякі сендвічі по чотири п'ятдесят, по п'ять. Що, ви вже фоткаєтесь? Ви вже фоткались?
Ні, ми хочемо.
Ні, ми показуємо людям архі...
Треба на фоні річки, правда? Тут так не цікаво.
Так, ми хочемо пофоткатись там, де ті маленькі місточки, маленькі канальчики.
А, джапонець, ну читай, е, sorry, sorry.
Japanese. <laughs> Конічуа.
Е, Конічуа? Доброго дня, хлопці! Україна! Що, ціни?
Маленька кола три євро.
Пірожини, мороженое.
Маленька кола три євро коштує, уявляєте собі? Давайте подивимося, скільки коштують тут всякі чізбургери. Чізбургери чотири євро, чотири євро, три вісімдесят. сто сорок гривень тут коштує бутерброд. Канапка за сто сорок гривень. Нормально так, нормально.
I have meat, the fish is fresh, everything by the card is main course, even pasta, pizza just in case.
Піца.
Here, pizza, Italian pizza, round plate.
Мо Маргарита за шість євро. Ще лишилося замотити фоточку і все, чікі-пікі. Правда?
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 Той відстань.
Ми зараз тільки тут, а нам треба взагалі в інший кінець, коротше, ще півгодини пише.
Два кілометри всього, двадцять. Да.
Сан-Марко. Сан-Марко нам саме офігенніше, да?
Це центр, да, там, там взагалі собор, все, там іменно історія.
Так.
А, це, це ми навіть не в центрі ще.
<laughs> Ти що думав?
Йо-моє.
Та ти там взагалі офігієш.
Площа ринок.
Ти туди піти, ти побачиш. Там така площа, ребята, стоїть побачити, так що я його вже туди запрошую, йде.
А ти була там же, да?
Класно, класно.
Але я не маю нормальної фотки, тому.
Театро Італія. Ніфіга собі, який театр. Дивіться, які прикольні вулички. Тупо, блін, офігеть. Один мінус, що тут не можна злапати ніде Wi-Fi нормального. Зараз я вам скажу, скільки коштує Big Mac меню в Венеції. Заходимо, коротше, в бургери. Міт. Big Mac. вісім п'ятдесят. Big Mac меню коштує вісім євро. Big Mac вісім євро. Десь триста гривень. Більше, ніж в чотири рази. Більше, ніж в чотири рази, ніж в Україні. Дивіться, навіть в Венеції зустрів гуся. <laughs> Гусь, модник.
Заходиш як програй.
<laughs> Тут гусь і тут гусь. Так що гусі, вони повсюду. Гусі мене переслідують усюди. Центр Венеції називається Сан-Марко. І ми йдемо по таким от указателям. От Сан-Марко. І так ми йдемо всю дорогу. Давайте подивимося, як коштують кроси. сто двадцять чотири євро, дев'яносто дев'ять євро адіки. Air Max сто дев'ять євро. Саме дороге шампанське світу.
Е, ні, не світу, типа, оце шампанське, коротше, Ф- Формула один завжди використовує, коли вони виграють, типу, там обливається шампанське.
Що, хочеш бутилку?
Зайшли сюди і не можемо знайти указателя Сан-Марко в центр.
Я це Сан Марко, ось сюди, бач, показує всередину.
Туди всередину?
Де?
Да.
Де? Де ти бачиш?
Воно значок зверху, не бачиш?
А от Сан-Марко знайшли. Знайшли. З таким трудом. Кожен раз той новий указатель з таким трудом знаходимо. В тій Венеції дуже, дуже легко заблудитися. Тут, коротше, на кожному кроці ресторанчики, вулички вузенькі. Але офігенно просто. Ого. Охереть. Це, походу, вже центр, да? Наробили трохи фоток. Надіюсь, що щось нормальне получиться. І закину в інстаграм. Так що, бля, підписуйтесь на мене в інстаграм. Підписуйтесь в інстаграм, не морозьтесь, не стидайтесь. Бачите, я фотки роблю, закидаю, стараюсь, щоб ви підписувались і лайкали. До нього можна піднятись на таку башню. І звідти видно всю Венецію, там просто офігенно. Не повезло нам, що ми вечором приїхали, тому що ми не можемо туди піднятися.
Нічого, буде мотивація приїхати ще сюди днем.
Знаєш, я тобі скажу?
Да.
Взагалі-то повезло, тому що вдень тут тьма народу, тьма просто, да.
Да?
Ну, по-своєму, ввечері по-своєму прикольно, днем по-своєму прикольно.
Тут типу забор було все закрито, я сюди переліз. Я хочу сфоткатися біля Сан-Марко оце.
Тут офігенно просто, я відповідаю. Тут зараз ця штука качається. Я переліз, надіюсь, мене охорона не вижене. Скоренько зроблю фоточку в інстаграм і буду тікати звідси.
Там гондолу.
Чи тут немає ніякої охорони, ні ніфіга нема, взагалі пофіг всім. Всі роби, що хочеш. Я тут ходжу, охорони взагалі нема. Дивіться, яка тут сильна защита. Хоба. І ласкаво просимо. І тут так всюди в Венеції. Фоток наробили. Думаю, хоч одна якась буде нормальна. Я надіюсь. В тебе буде точно нормально?
У мене конець.
Скільки ти зробила фоток?
Не знаю, штук тридцять п'ять.
тридцять п'ять. У мене...
Своїх, а ще архітектури п'ятдесят.
А на ж ти фото? Ти закидаєш просто архітектуру?
Я не закидаю, я для себе.
Прикол, тут вліз, тут виліз. І сумка сразу зверху. Луї Віттон. В тебе Луї Віттон?
Феррари, Феррари получше, ребята, Феррари.
Де взяв Луї Віттон? Давай, колись, розказуй.
Там, де взяла, вже нема.
Вже нема, да? Ну окей. Бачиш, щось скриває щось. Всі коштує готель біля магазину Versace, Prada.
Ти головне покажи, що п'ятизірковий.
І біля такої будівлі п'ятизірковий готель Power. Треба показати, що ми серйозні люди, що ми при, при серйозних грошах. How much one number?
А по-русски говорите, да?
Sorry?
По-русски?
No, <laughs> English, English, English.
Украинский? So English и італійський.
Three hundred and five euros.
Ні, я понял, це три тисячі євро. І що ви думаєте?
То
В Венеції, в п'ятизірковому готелі, подивіться, який рівень. Офігеть просто. Двохмісний номер триста п'ять євро в такому офігенному п'ятизірковому готелі в Венеції. Я підходжу камерою, їм лице тикав, вони нічого взагалі не казали. Я підходжу камерою, лице втикаю, їм нічого не кажуть.
Ну там готель, конечно, бомба.
Тому що це уровень життя.
Кра- Краще в Ужгороді, що
У нас в Україні ти йдеш з камерою, на тебе всі дивляться як на дебіла. Уявляєте, коротше, і тут люди живуть. Отут в тих вікнах живуть люди, прикинь. Так живуть люди, тут хтось, хтось має цей весь домик. Офігенно. Люди можуть собі дозволити. Google навігатор, підходимо сюди, він показує, що маємо переплисти.
бач, намальований паром.
Що маємо переплисти на іншу сторону. От даже, ой, даже намальований цей поруб. Ми підходимо, а він каже, сядьте на поруб. Тут не можна, пише.
Чисто перекусив.
Тут пише, не можна заходити.
Та...
Entry, no entry. Не можна.
Що, за перепливемо безплатно?
А, дівчинка стоїть. Угу.
Рискнемо, а що? Іди сюди. Ходіть. Але може білети будуть перевіряти.
Що, заводь, Віталік?
А як ми так обійшли без дороги сюди?
О, там прикольно. Ми навіть з Google Maps не можемо звідси вийти. Не то, що ми тупі, просто не так все просто. Венеція. Офігеть просто. Там до того моста ще йти і йти, не знаю скільки.
Будете по-новому.
Блять, тупік знов.
<laughs>
От бачите, і так постійно приходимо і тупік, блін.
Просто для Це бач стрілочка.
Тупік, йдемо назад. Камера в мене сіла, тепер знімаю на телефон. Міст там, вон, там міст. Ми йдемо зараз туди, коротше, на мене телефон теж в мене сідає. У нас в маршрутки тролейбуси їздять, а в Венеції такі от автобуси, типу, на річці ти заходиш, І на річці пливеш. Тут купляєш білети. Оцей міст. Нарешті ми до нього прийшли. Щоб ви собі розуміли, наша машина в іншому кінці Венеції. Нам ще йти півгодини приблизно. Піднімаємося на міст. Я не знаю, яким чином камера включилася, але напевно зараз виключиться. Отак я піднімаюсь на міст. І такий тут офігенний просто краєвид.